Цікава ситуація з чи то передачею, чи то не передачею вживаних «Петріотів» від Ізраїлю Україні. Спробуємо тут навести ясність. Посол Ізраїлю в Україні Бродський нещодавно заявив, що дві системи «Петріот» з Ізраїлю вже в Україні. Дискусія щодо передачі цих систем точилася в Ізраїлі останні кілька місяців. І Бродський навіть там підкреслив, каже, от, мовляв, Ізраїль обвинувачують в тому, що він не допомагає Україні, так от, дивіться, це не так. При тому переважна більшість експертів сходилася на тім, що без згоди США Ізраїль не може зробити такий крок. І тут зненацька прозвучала оця заява посла Ізраїлю. Наскільки це важливе і болюче питання, може свідчити той факт, що МЗС Московії миттєво відреагував і почав вимагати пояснень від уряду Ізраїлю. Що зробив уряд Ізраїлю? Міністерство закордонних справ їхнє офіційно спростувало заяви посла в Україні Міхаеля Бродського. Дослівно вони заявили: ці твердження невірні, Ізраїль не передавав Україні такі системи. Цю гру слів, мабуть, можна перекласти мовою Голди Меєр. По-перше, Ізраїль не передавав Україні комплекси «Петріот». По-друге, якщо буде треба, то не передасть ще раз. Але якщо серйозно, то нахабство Московії не знає жодних меж. Вони, по-перше, вимагають пояснень у Ізраїля, чому Ізраїль заважає Московії бомбардувати Україну. А по-друге, вони вимагають від Ізраїлю пояснень, коли самі мали би пояснити, що робити Ізраїлю з сучасною російською зброєю, яку постійно під час боїв знаходять на території сектору Гази і в Лівані, у бойовиків Хезболи. Але опрутнівші кремлівські ділки вважають, що можуть щось запитуватися в Ізраїлю. Московія щонайменше 60 років намагається знищити Ізраїль. Від часів, коли КДБ створило Організацію звільнення Палестини. До речі, зараз якраз річниця ото була 58 років, відколи Москва розірвала дипломатичні стосунки з Єрусалимом, коли Ізраїль взяв і нахабно переміг у шестиденній війні проти арабських країн, які озброїв Кремль. Але при цьому їм вистачає нахабства і свинства щось там запитувати в Ізраїлю про передані системи ППО. Від каналу «Самий сік» додамо. Чіткості стосовно того, чи дійсно Ізраїль передав дві системи «Петріот» чи ні, наразі немає, але в соцмережах, наприклад, Максим Нефьодов писав, що, мовляв, Ізраїль не передавав в Україну ці системи, він їх повернув у США, там їх відремонтували і тоді переслали в Україну.
Чи могло таке бути реальністю при нинішньому президентові США, сказати важко. Може, це якось пройшло мимо його рудоволосої голови, і тому так сталося, хто зна. Але була ще одна цікава версія. Днями був отой масштабний обстріл, коли ракети і дрони летіли по Рівненщині. І потім Повітряні сили України заявили, що збили дуже велику кількість дронів, крилатих ракет і в тому числі 4 ракети «Кинжал». 3 уночі, одну зранку. І було сказано, що всі ці кинжали летіли на Рівненщину. Десь там на Дубно чи куди. Ну а ми усі знаємо, що збивати кинжали ми можемо хіба що патріотами. Так що або якісь системи забрали з якогось іншого міста і перевезли на Рівненщину, або ж з'явились якісь додаткові системи «Петріот», які там розмістили і які успішно чпокнули московицькі кінжали. Що ж, для України, якщо у нас дійсно стало більше систем «Петріот», то це чудова новина. З чим вас і вітаю. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!